Вітання, друзі! Сьогодні у нас на ремонті витяжка газова, називається вона Vento, і прийшла з причиною: не обертається турбіна. Ну, не, двигун не працює, світло працює, але двигун не працює. Гвинти я вже з цієї сторони розібрав. І давайте зараз дістанемо, подивимося, що тут є причиною. А причиною <laughs> тут, як ви вже замітили, є ось таке чудо. Як ви бачите, жертва. Ось така. Як він тут опинився, я не знаю. Мабуть, немає або сітки, або ще чогось. Ну, якось буває таке. Мабуть, спрацював термозапобіжник на двигуну, тому що клин відбувся. Горобчик трішечки допоміг. Зараз буду знімати і дивитися, в чому причина, і міняти, звісно, запобіжник. Я ставку роблю на термозапобіжник на двигуну. Якось так. Поїхали далі. І так, друзі, зняв я двигун, відкрутив саму крильчатку чи турбіну і добралися ми до двигуна. Як ви бачите, він не спалений, обмотки нібито виглядають цілі. Давайте зараз перевіримо термозапобіжник. А знаходиться він, давайте я вам покажу, щоб ви могли знати, де він знаходиться. Так, маємо купку дротів, це у нас перемикання обертів, тобто загальний у нас, мабуть, чорний, далі синій, сірий і білий, це вже оберти. А ось тут у нас оце, це у нас термозапобіжник стоїть. Тобто, коли двигун клине або перегрівається, то він спрацьовує і розриває, звісно, ланцюжок, щоб не було пожару. Дивимося, достаємо його і дивимося, на яку він напругу. І він у нас на напругу 130 чи 150 градусів. Я не бачу. Ого, 150 градусів. Ну що, будемо міняти його і далі перевіряти, чи вдасться нам його відновити, чи ні. Так, двигун нібито обертається легесенько, все, трішечки змащу його і зараз буду міняти запобіжник. А я ж прилад настроїв, а забув вам показати, продемонструвати, що він несправний. Стаємо на його кінці, значить, ось один кінець, так, щупи в режим звукової прозводки, ось один кінець і ось другий. І ми спостерігаємо, що він у нас дійсно в обриві. Так, міняю. І так, друзі, запобіжник термо я замінив, все встановив. Ось старий. І давайте зараз будемо перевіряти, чи обертається у нас двигун чи ні. Так, ставимо його так, щоб було видно. Подаємо напругу, вмикаємо перві оберти. Так, оп, єсть. Так, другі і третя швидкість. Все, швидкість змінюється, все, двигун обертається. Далі буду одягати крильчатку, фіксувати, закручувати двигун і перевіримо ще раз в зібраному стані. І так, друзі, зібрав я цю <laughs> вітродуйку, хотів сказати, витяжку. Зібрав, все закріпив, будемо перевіряти. Так, мережу я вже ввімкнув, вмикаємо перше положення, слухаємо. Так, обертається. Вмикаємо другу швидкість, є. Третя швидкість, все, як ви чуєте, обертається. Давайте світло провіримо. Так, це не це. Світло працює, все працює. Тобто можна віддавати і все. Ну, горобця вбивцю віддавати не буду. Все. Добре, дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.